Куди?
сорок восьма.
До кого?
До Христини.
Опиши її.
Ну, дівчина.
Хороший початок, продовжуй.
Волосся. Очі. Два.
Ти впевнений? Я бачу, ти не дуже хочеш потрапити до Христини.
A few moments later.
Баланюк Христина Миколаївна, група крові четверта, перший зуб випав шість. Освіта філологічна. Захистила дипломну на тему вишуканість нецензурної лексики канібалів у шлюбний період. Орієнтація квадробер, релігійність індиферентна пофігістка. Пароль від інсти бусікле. Улюблений колір прюнелевий мантісю.
Ну, от бачиш, можеш, коли хочеш. Презики взяв. Повне Монтесю.